Мене це не дуже вставляє, не дуже мене прикалує, не дуже мені подобається, тому я трошки ускладнюю цей процес. Дивіться, яким чином. Привіт! Ви на YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Я персональний тренер та дієтолог Владислав Матейко. Мені 52 роки і 9 років я не використовую гормональної фармакології. У мене завжди чудова якість тіла, я завжди контролюю калорійність, тому якщо вас цікавлять програми харчування, обов'язково звертайтеся. Друзі, сьогодні хочу вам розказати про таку вправу, як підйоми на біцепс на лавочці Скота гантелями. Мене не зовсім прикалує робити одною рукою гантель. Зазвичай як роблять? Сідають, беруть одну гантелю в руки і роблять отакі от згинання на біцепс. Мене це не дуже вставляє, не дуже мене прикалує, не дуже мені подобається, тому я трошки ускладнюю цей процес. Дивіться, яким чином. Я беру зразу дві гантелі. Це по 12 кг. Вага мого тіла сьогодні 71 кг зранку було. І дивіться, як робимо. Ми беремо дві гантелі. Одна гантеля висить, а другою працюємо. Робимо всі повтори однією рукою, потім та, що працювала, висить, робимо другою рукою. Отже, починаємо. Робимо підконтрольно, плавно, гарно опускаємо вниз, розтягуємо. Дуже сильне напруження в тій руці, що висить, там гарно розтягується фасція. В робочій руці відчуття теж дуже гарні. Дуже гарно відчуваю біцепс. Бачите, я роблю повільно, плавно. 12 кг гантеля, нагадаю. Не дивлячись на те, що мало повторів, як бачите, досить довго триває робочий підхід. М'яз завжди під навантаженням, дуже гарно навантажується. Достатньо часу, щоб навантажитись. Все, тепер ця рука висить. Ця висить. Ця, що висіла, вже фасція дуже сильно розтягнута. Я доробляю другою рукою, та, що висіла. А інша розтягується фасція. Друзі, відчуття фантастичні в біцепсі. Дуже гарно відчуваю. А ну покажи ще з тої сторони напроти сонця як. Зроблю ще пару разів.
Ну і ще зроблю іншою рукою по вазі. Щоб ви побачили, як гарно працюють м'язи. Якщо, звичайно, це буде гарно видно. Думаю, що так. Дивлячись на те, що в мене не дуже добра генетика, ну, м'яз біцепс я дуже гарно відчуваю, дуже гарно в цій вправі. Дуже гарна вправа, ізолююча. Досить велика вага робоча, як для ізолюючої вправи. Дуже гарно відчувається біцепс руки. Отже, друзі, спробуйте, щоб ускладнити собі цю вправу. Спробуйте так робити. Одна висить, друга працює. Потім міняєте.